Школярі Микола та Петро завітали до волонтерського центру «Шостка-ДОБРО» не з пустими руками, а з коробками вдячності для захисників України. Вони говорять, що принесли усе, що збирали цілим класом.
Ми клали туди смаколики, одяг,
Серветки вологі,
серветки вологі, ну, подаруночки.
подарунки.
Я бажаю їм скорішого повернення додому з перемогою.
Кожну коробку складали з теплом та любов'ю, говорить мама школярів та їх класна керівниця.
Завітали, попросили, ми зібрали, привезли. Скорішого повернення, закінчення і повернення.
Відповідно, вони туди клали смаколики, дуже велика кількість, серветки вологі, туалетний папір, засоби особистої гігієни, шкарпетки, спідню білизну. Ще вони намалювали малюнки, деякі діти приносили, писали листи нашим захисникам і слова побажання, щоб повертались до нас з перемогою.
Благодійний челендж «Коробка вдячності для ЗСУ» у Шостці першим підтримав волонтерський центр з любов'ю у серці. Не міг стояти осторонь благочинної справи і волонтерський центр «Шостка-ДОБРО». Його координаторка Світлана Субтельна говорить, що цю акцію активно підтримали дошкільнята, школярі, освітяни. Вони наповнювали коробки вдячності гостинцями та теплими речами для захисників.
Діти, коли збирали саме у нас коробочки, то вони з великою відповідальністю віднеслися до цієї справи. Бо вони розуміють, для кого ці коробочки поїдуть, кому буде ця шоколадочка.
Коробки вдячності приносять до волонтерського центру різні, говорять волонтери, як маленькі, так і великі. Втім, всі вони важливі.
Оце тільки частина коробочок вдячності, де підписано «Дякую захисникам, дякуємо ЗСУ, з любов'ю в серці», учні, наприклад, тут ліцею, малюночки, обереги, ви бачите засоби гігієни, водичка, цукерочки, папір, консерви різноманітні, все є в цих коробочках.
В нашому центрі прийшли восьма школа до нас, залучилися перша школа, вони дуже велику таку участь взяли в цій акції, ліцей, так, потім п'ята школа до нас приходили, сьома школа.
П'ята.
Тобто ми вдячні дуже вчителям і
Батькам.
дитячі садки. Це і дзвіночок приходив, і дитячий садок п'ятий теремок приходив. Тобто дуже вдячні батькам за те, що вони, по-перше, не байдужі і виховують своїх дітей в дусі патріотизму.
Волонтери говорять, що коробки вдячності вони передають захисникам, які боронять кордони рідної землі на різних напрямках фронту.
Ми не можемо ділити і казати для своїх, наші всі. Тому ми передаємо всім.
Волонтери наголошують, що челендж все ще триває.